Афіни, триста шостий рік до нашої ери, Епікур в саду збирає учнів і ось таким нехитрим способом бере і засновує власну філософську школу. Такий собі сад Епікура. А чому б і ні? Тож, яким бачить світ Епікур? Таким, що складається з невидимих і неділимих частинок, тобто атомів, які перебувають у постійному русі. І згідно з цією атомічною теорією, Всесвіт є нескінченним і складається з безкінечної кількості можливих світів. Так само світ є продуктом випадкового зіткнення різних атомів. Та, і те, що ми сьогодні з вами тут живемо, це абсолютна випадковість. Та, це нічия вина. Так просто склалось. Але дуже важливий нюанс. Епікурейці приписують атомам те, що їхній рух іноді передбачає відхилення від визначеної траєкторії. Тобто в них є шлях, по якому, за яким вони рухаються, але вони можуть трошечки відхилятись. Що це нам дає? Що є це маленьке відхилення? Це, власне, і є наша з вами свобода вибору, свобода волі. Тобто людина десь щось зробила, проявила свою власну свободу волі, і там десь малесенький атом відхилився від визначеного шляху. То глобально наша з вами е, свобода волі ні на що не впливає, але десь там якийсь атом щось кудись не туди пішов, в принципі. Але це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що ця філософія, знову ж таки, наділяє людину свободою волі, а отже і відповідальністю, бо багато інших філософій забирають у нас таку можливість і кажуть, що цей світ, він є суворо детермінованим. Наступне питання, чи вірять епікурейці в Бога або ж богів? Так, але на їхню думку більшість людей помиляються, приписуючи богам абсолютно невластиві для них заняття, ті, які буквально протиречать їхній божественній суті. Якщо ж боги існують, то вони мають вести ідеальне життя. І тому немає ніякого сенсу, аби вірити в те, що вони перейматимуться якимись людськими справами. Ну бо хіба б життя було ідеальним, якби Богу довелось втручатись у функціонування цього світу, якби він переймався турботою про смертних? Ні, ну що, йому нема чим зайнятися, ніж оце от карать грішних, оберігать праведним, ну і Богу. Е, якщо що, невеличка приміточка для моєї мами, це не я така богохульна, це епікурейці. Так. А, і, і розумніше думати про те, що боги, вони живуть те життя, яке позбавлене усіляких негод. І вони всього-навсього показують нам приклад того, як потрібно жити. Вони дивляться на нас так от зверху вниз, такі, підтягуйтесь, підтягуйтесь до нас, ставайте нами, кайфуйте, робіть все, що робимо ми. І, в принципі, та, той справжній епікуреєць, який наслідує цьому прикладу, який досягає стану відсутності будь-яких тривог у житті, Або ж стану атараксії. Детальніше про цей стан поговоримо згодом. А поки про ставлення до смерті. Епікурейці відкидають ідею життя після смерті, вони вважають те, що людина є поєднанням душі та тіла, і душа, так само як і тіло, складається з певних типів атомів, які розсіюються і знищуються після смерті, і, власне, смерть є нашою кінцевою точкою, і це є факт, і це є добре, бо згідно з цією філософією саме страх смерті є головною причиною наших нещасть у цьому житті. Ми боїмось того, що на нас там чекає, а на нас насправді там нічого не чекає. Що вони говорять, що вони нам пропонують? Усвідомити те, що поки є ми, смерті не існує. А коли вже є смерть, то немає нас. Тобто нам з вами не доведеться пережити цей досвід. І знову ж таки, це нам дає свободу жити зараз. Що є критерієм істини для епікурейців? А ось тут вони схожі з утилітаристами, або навіть точніше навпаки, бо пам'ятаєте, у своєму відео про утилітаризм я говорила те, що Бентам був послідовник Епікурея. Епікурея? <clears throat> І цю людину ви слухаєте. Я б не довіряла жодному слову, сказаному тут. Тож саме Бентам був послідовником Епікура, і Епікур перший сказав про те, що наш досвід задоволення або ж болю має бути критерієм істини, коли йдеться про визначення того, що є добрим, а що є поганим. І якщо утилітаристи в свій час більшу увагу приділятимуть тому, як же ж досягти блага, щастя або ж того самого задоволення, то епікурейці більше прагнуть просто уникнути страждань. Та їхня мета полягає не так в гонитві, сліпій гонитві за насолодою, як в відхиленні від незадоволення. Та? І багато людей можуть просто побоятись слова задоволення або ж насолода, подумати те, що ось грішники ці ваші епікуреїсти, але насправді їхнє життя не передбачало ніякої розкоші або ж надмірності, бо метою їхнього життя було уникнути страждань. А який найкращий спосіб це зробити? Це відмовитись від бажань. Не від усіх, правда, та? Відмовитись від тих бажань, які є неприродніми, які не є необхідними. Наприклад, бажання політичної влади, воно е, пов'язано з певними труднощами, та воно може бути джерелом страждань, а саме тому воно є неприродним. Саме тому епікуреїсти, епікурейці і Епікур, вони абсолютно не прагли цього і ніяким чином до політики не долучені. І моє бачення цієї філософії таке. Якщо для задоволення вашої потреби вам потрібно встати з ліжка і щось зробити, то зайвий раз подумайте, чи це насправді ваше бажання, чи воно просто нав'язане вам цим суспільством. А ще Епікур приділяє дуже важливу роль в житті людині дружбі. І саме тому, користуючись нагодою, я хочу передати привіт усім моїм друзям, які дивляться це відео. Спасибо, спасибо. Основним гаслом епікуреїзму вважають «Carpe diem». Популярний вираз, який ви, скоріше за все, чули, автором його є Горацій, та, не Епікур, такий собі прикольчик. І мало хто знає, що у цього виразу є продовження, а я пропоную вам його послухати.
Carpe diem quam minimum credula pastero.
Ну, приблизно так би Горацій це і сказав. Що це означає в перекладі? День цей лови, у майбутнє не вір. І Горацій, знаєте, був ще той самий жук. Спочатку він був нібито послідовником Епікура, а потім став одним з вульгаризаторів його науки. І він писав, що ж, на думку епікуреїстів, все, що потрібно справжньому мудрецеві, це ось кохана дівчина, куточок в садочку, затишна розмова з друзями за келихом вина, це ось усвідомлення того, що смерть, вона прийде, і те, що потрібно зараз, просто жити, насолоджуватись життям, отримувати задоволення від кожної його, його миті. Ось це, ось це є філософія, ось таким ви бачите життя справжнього філософа. І, в принципі, так. В принципі, так, спрощено, але Горацій передав абсолютно правильну філософію Епікура. Ще трохи хочу поговорити про стоїцизм. До популяризації цієї філософії зовсім нещодавно долучився такий відомий психотерапевт, принаймні він так себе називає, і у випусках свого подкасту він не один раз радив читати нові стоїки, долучатись до кращих з кращих, ставати стоїком, бо, ну, знаєте, будь стоїком – це будь мужиком. І от зараз в описі в Тіндері, ну, кожен другий пише про те, що він стоїк. Дівчата, от просто запитайте, яких стоїків він знає. Якщо це буде Спартак Субота, загалом ці дві філософських школи існували в одну добу і ніби як ворогували, проте, безумовно, мали щось і спільне між собою, тому пропоную порівняти їх. У стоїцизмі нашу увагу привертає такий показовий аскетизм, виховання якостей поміркованості, стриманості, спокою, незворушності і, скажімо так, навіть духовної сили. Бути стоїком означає зберігати незворушність. Але і епікурейці, власне, також прагнуть до цього стану, пам'ятаєте ж, правда? І, в принципі, мета ну, будь-якої філософії плюс-мінус така, щоб досягти цього стану евдемонії, стан постійного мудреця, який можна перекласти як процвітання, благе життя, ну або ж щастя. І для епікурейців цей стан полягає в стані атараксії, пам'ятаєте, ми побіжно про нього згадували, а для стоїків це йде мова про стан апатії. Детальніше про них Без реклами. Атараксія епікурейців, яка з давньогрецької перекладається як незворушність або ж безтурботність, має на увазі відсутність будь-якого фізичного або ж морального болю. Та і саме тому для них була настільки важлива ця натуралістична фізика атомізму, адже саме вона виключає можливість цього божого промислу, життя після смерті, привидів, прокльонів, безконтактної магії, змов і тому подібне. Ніяка знахарка не може вас проклясти, ніякий бог не може вирішити за вас вашу долю. І тоді людина набуває відповідальності за власне життя і спокою від усвідомлення того, що на це життя може вплинути лише реальна фізична суспільна сила. Тобто немає страхів, є самовладання філософа. Є самовладання філософа, немає душевного болю. Немає душевного болю, досягнутий стан атараксії. Пользуйтесь. Апатія стоїків з давньогрецької перекладається як та сама незворушність або ж більше навіть як байдужість. Іноді цей термін трактували як бути як камінь. Проте для стоїків цей стан передусім про здатність долати афекти. Та? Перше за все, таких чотири головні пристрасті, як смуток, страх, прагнення та насолоду. Обидва цих стани, апатія та атараксія, вони дають змогу ніби як дивитись збоку на різноманітні явища, які з вами відбуваються, які відбуваються навіть всередині вашої душі, і ведуть до тези, те, що я всього-навсього той, хто спостерігає за тим, що зі мною відбувається. І от Сенека говорив про те, що краще перекласти апатію як душа, яка недоступна для будь-якого страждання. І ось якраз тут вони і відрізняються з епікурейцями, бо епікуреїзм, він допускає страждання для того, аби уникнути більше страждання у майбутньому. Та? Тобто, умовно, можна трошки повчити науки, аби працювати на кафедрі і уникнути е, тяжкої фізичної праці. Для стоїків, ну, вони, вони не можуть страждати, розумієте? Їхня душа недоступна для страждання. Вони, в принципі, не можуть це робити. Це не закладено у природі стоїка страждати. Для стоїків найголовніше в житті є доброчесність, коли ж для епікурейців це насолода. Очевидно, що благородніше звучить перша. І вся критика в бік епікуреїзму часто полягає лише в небажанні розібратись, у нерозумінні, у цьому побожному страху перед цим порочним словом насолода. Але знову ж мушу повторитись і сказати про те, що насолоду можна отримувати різними способами. І от епікурейці говорять про те, що е, Хтось може знайти насолоду в аскетизмі, оскільки людям доволі часто приносить задоволення лише сама думка про те, що вони можуть робити якісь речі, недоступні для інших людей. І ще одна відмінність у ставленні до надприроднього. Стоїки, на відміну від епікурейців, цілком визнають Бога або ж богів як реальну творчу силу у світі. І всі проблеми невизначеності, які пов'язані з такими поглядами на життя, вони нейтралізують постулюванням власної нікчемності. Тобто, якщо Бог захотів, аби так було, та, то хто я такий, аби йти проти? Якщо генерал наказав мені щось, то хто я такий, аби не виконувати цей наказ? І світ стоїків, він дуже детермінований. Та, е, і якщо є певна земна проблема, то це, безумовно, Бог послав нам її на випробування, і якось опиратися долі – це богохульствувати. Людина має коритись долі. Та й саме оця апатія має допомогти стоїкам ставитись до всього з абсолютною байдужістю і приймати як те, що має бути. Та що на це все каже Епікур? Хочу зацитувати його. Та? Хто, по-твоєму, вищий за людину, яка сміється з долі, яку хтось називає володаркою всього, і натомість стверджує, що інше відбувається через неминучість, інше з нагоди, а інше залежить від нас. Адже зрозуміло, що неминучість безвідповідальна, випадок неправильний, а те, що залежить від нас, нічому іншому не підвладне, і тому підлягає як осуду, так і похвалі. І нарешті кульмінація цього випуску. Лише розібравшись в усіх тонкощах філософії епікуреїзму, порівнявши її зі стоїцизмом, ми можемо спробувати наблизитись до головного питання. Чому український бренд курячого м'яса називається Епікур? Це питання, яке не дає спати мені ночам. Це буде ексклюзивний контент лише для тру підписників, які додивились до цього моменту. Ми, моя команда, тобто я, написала напряму постачальнику курятини. Ось що з цього вийшло.
Вітаю! Я як споживач продукції торгової марки «Епікур» дуже хотіла б знати, чому була обрана саме така назва. Чи якось куряче м'ясо пов'язано з давньогрецьким філософом, про що замовчують архіви, чи ви, як працівники компанії, сповідуєте його філософію? Ну і найголовніше, як ви ставитесь до Сенеки та Марка Аврелія? Наперед дуже дякую за відповідь, самі розумієте нагальність цих питань. Анастасія, вітаю! З приводу вашого питання, в деякому сенсі ви вгадали. З самого початку створення бренд слідував філософії епікуреїзму – задоволення від життя. В першу чергу це стосується здорового способу життя, бо здоров'я є базою для щастя кожної людини. Саме здорове харчування, в тому числі споживання курятини, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. З повагою, начальник відділу маркетингу Володимир, Волинська птахофабрика.
На жаль, ми так з вами і не дізнались ставлення пана Миколи до Сенеки та Марка Аврелія, проте я сподіваюся, що ми можемо спати спокійно. На цьому моя місія завершується. Я розумію, що цілком і повністю віддалась цій справі. Сподіваюсь, вам стало трошки легше від усвідомлення того, що є питання, на які відповідь можна знайти. А, ну і наостанок я пропоную вам у коментарях написати ваші варіанти того, що б могла виготовляти, яку б продукцію могла поширювати торгова марка з назвою Горацій, наприклад.